США не головуватимуть на наступному засіданні, засіданні у форматі «Рамштайн». Про це з посиланням на поінформовані джерела повідомила Радіо Свобода. Зазначається, що зустріч відбудеться під британським головуванням. Джерела не уточнюють, із чим пов'язана така зміна. Також невідомо, чи відбудеться зустріч онлайн або офлайн. Нагадаємо, чергове засідання контактної групи з питань оборони України відбудеться дванадцятого лютого у Брюсселі.
Аргентина виходить із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Про це заявив речник президента країни Еммануель Мак... Адоні під час прес-конференції, повідомляє видання «Амбіто». За його словами, це рішення ґрунтується на розбіжностях в управлінні охороною здоров'я під час пандемії ковід дев'ятнадцять та відсутності незалежності від політичного впливу деяких держав. Нагадаю, двадцять першого січня президент США Дональд Трамп також підписав указ про вихід Сполучених Штатів із ВООЗ.
У Дніпрі завершилося судове засідання у справі депутата Миколи Тищенка. Про це повідомила Радіо Свобода. Зазначається, що потерпілий екс-боєць Кракену Дмитро Мазоха подав позов щодо тридцяти п'яти мільйонів гривень компенсації за моральну шкоду від нардепа і колишнього поліцейського Писаренка. У зверненні також вказано колишнього охоронця Тищенка Костянтина Цуберу. Однак той не фігурує в кримінальному провадженні. Через це позов не прийняли і дали на виправлення помилок у ньому п'ять днів. Наступне засідання призначили на чотирнадцяте лютого. Дмитро Мазоха так прокоментував рішення суду.